Розклад на квітень місяць для Терезів. На кожен тиждень основні сфери життя розглянемо. Основна енергетика на кожен тиждень. І чотири карти, розкриваю, які розкривають емоційну сферу, робочі питання, фінансову і порада від карт або акцент, на який треба звернути увагу. Тож почнемо. Основна енергетика першого тижня. Сумна трохи енергетика, відчуття суму, втрати, депресивний стан, не дуже веселий початок квітня може бути у вас. Емоційно-чуттєва сфера, вона також характеризується тими самими енергіями, тими самими настроями. Можливо, це пов'язано з якимись проблемами у відносинах, у відносинах з близькими людьми або з будь-якими відносинами, які ви дуже близько сприймаєте до серця, і тому буде такий стан суму, можливо, розпачу, жалю і таке інше. Дивимось далі, що у вас буде по робочих питаннях. В роботі має бути все добре, все, не має бути якихось проблем, які будуть вас бентежити. Навпаки, такий стан, коли ви знаєте, що ви виконали свою роботу, виконали її бездоганно, і зараз можете розслабитись і навіть трохи відпочити. Тобто ніяких, нічого не буде вас бентежити чи нервувати. У фінансовій сфері, у фінансовій сфері карти закликають вас до знаходження внутрішньої мудрості та волі у вирішенні фінансових питань. Тобто не поспішати з цим, бути уважною, бути мудрою, поступати відповідально у будь-яких питаннях, які будуть пов'язані з розподілом фінансів або вирішенням якихось, якихось суттєвих фінансових питань. Акцент або на що звернути увагу чи порада. Карти радять вам на першому тижні особи, особи, особливо звернути увагу на заощадження, на збереження, утриматись від якихось імпульсивних покупок, від дуже коштовних покупок, не робити їх принаймні під впливом емоцій, імпульсивно. Це має бути дуже зважене рішення, обдумане з усіх боків, і ви маєте буде, бути на сто відсотків впевнені, що ви робите правильне рішення, купляючи те чи інше. Тобто будьте уважні при втратах грошей, а також зверніть увагу на питання заощаджень чи збереження коштів. Другий тиждень, основна енергетика другого тижня квітня. Настрій у вас набагато поліпшиться, вже це вже буде такий весняний, навіть романтичний стан, настрій, коли хочеться нових емоцій, нових почуттів, коли хочеться радіти, відчувати любов всередині і її дарувати. Можливі нові почуття або почуття натхнення зсередини, яке буде транслюватись і ззовні. Емоційно-чуттєва сторона. Тут вже не буде якихось депресивних станів, ви вже візьмете себе в руки, заспокоїтесь, ви, можливо, зробите якихось, якийсь, якусь перерву у відносинах, якщо вони у вас є. Якщо немає, то ви просто-напросто зрозумієте, що немає ніяких причин чи необхідності мучити себе якимось, якимось жалем чи сумом. Ви будете відчувати себе абсолютно впевнено, спокійно. Дивимось робочі питання. В роботі також все у вас має бути стабільно, без якихось сюрпризів. Стабільно, коли все під контролем. Все під контролем і немає якихось незапланованих зустрічей чи якихось форс-мажорів, чи чогось, що, через що ви можете відчувати якийсь стрес. Тобто все має бути добре. У фінансовому плані, у фінансовому плані, якщо є у вас якісь питання чи чогось ви не розумієте, є сенс спитати у того, хто на цьому добре розуміється. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога чи порада, чи консультація спеціаліста, то ви до нього звернетесь. Або якщо це ви, хто е, має такі знання, то до вас можуть звернутись, і у вас буде можливість надати консультацію або допомогти комусь у цьому рішенні. Тобто це про знання. Порада. Зверніть увагу на свій емоційний стан. Король кубків може казати про певну особу, яка буде поруч з вами, яка може вам дати якусь пораду життєву. Або також ця карта вказує на те, що вам буде доцільно спиратися на свою інтуїцію та на свої, на свої передчуття, тобто не відкидати це у вирішенні якихось питань. Перейдемо до третього тижня. Основна енергія третього тижня квітня – це Паж Пентаклей. Ви можете отримати якісь повідомлення. Вони можуть стосуватись чогось чи роботи, чи всього матеріального, це будь-що з матеріального світу. Це енергетика легкості, відсутності якихось суттєвих переживань. Ви можете займатися якимось своїми власними справами, якимось своїми, можливо, хобі, дозволити себе розслабитись, не перейматися за якісь речі або переглянути свої погляди на якісь речі. Це карта також якогось початку або навчання чи, з, чи якихось роздумів щодо чогось, без якихось відповідальностей та серйозностей. Тобто це така легкість, заняття якоюсь справою, яка для душі і сприяє хорошому проведенню часу і таке інше. Крім того, це карта новин, можете отримувати якісь повідомлення, які стосуються будь-чого з матеріального світу, будь-чого, що вас оточує. Це може бути якісь робочі моменти, наприклад, хтось до вас прийде, наприклад, на стажировку. Це може означати також якусь молоду людину, типу студент, учень і таке інше. Емоційно-чуттєва сторона третього тижня, будьте обережні, тут можуть бути якісь лукавства, якісь обмани з боку інших людей, які можуть, можуть користуватися, наприклад, вашим, вашим емоційним станом в певний момент, скористатися якимось моментом для своїх якихось корисних цілей. Тож будьте уважні, тримайте руку на пульсі і в будь-якій ситуації не, не губіть відчуття контролю і власної безпеки. Щодо робочих питань. Так, в роботі можуть з'явитися якісь питання, в яких ви, вам буде важко прийняти якесь правильне рішення. Тобто це таке, такий момент, коли серце підказує одне, а розум інше. І ось такий неприємний конфлікт викликає такі сумнівні, нехороші передчуття, коли ти боїшся зробити неправильне рішення. У фінансовій сфері. У фінансовій сфері також буде якась у вас, е, якісь роздуми будуть. Якісь роздуми, вирішення якихось питань, і вони будуть надавати вам якихось переживань. Тобто це такий вибір, який зробити складно, або складно з, з того сенсу, що, наприклад, у вас недостатньо інформації, і ви не впевнені, чи правильно ви зробите. Можливо, саме через це вам і треба буде повернутися до цього консультанта, умовно, щоб він вам роз'яснив всі нюанси, і ви вже не переживали, коли будете робити якісь, як приймати якісь рішення щодо фінансових питань. Основний акцент чи порада: не бійтесь а, міняти ситуацію, не бійтесь йти до якихось нових цілей, не бійтесь їх ставити і вирушати. Ви це зможете зробити. У вас може бути таке рішення або вже дія може бути на третьому тижні. Тобто ви можете кудись вирушити. Це може бути або просто робоче відрядження, або це вже стосується саме, в принципі, вашого власного життя. Можливо, навіть це зміна або роботи, або зміна у відносинах, або взагалі у вашому життєвому ладі. І четвертий тиждень квітня, основна енергетика. Які зміни? Тобто ви справді можете прийняти якесь нестандартне для вас рішення. І воно призведе до того, що наприкінці місяця буде відбуватися якийсь перехід. Це карта трансформації, коли щось завершується для того, щоб почалось щось нове. В емоційно-чуттєвому стані можуть бути якісь різкі зміни ситуації. Ті ситуації, які, до яких ви не готуєтесь, можливо, навіть не приймали якихось рішень, чи не було у вас якихось роздумів. Тобто це, в принципі, різке зміна ситуації, або це якась ем, новина. Новина, неочікувана новина, яка може сприяти зміненню ситуації. Крім того, це, це може стосуватись також чомусь новому, ем, що надасть якогось вам сильного емоційного потрясіння, але це не обов'язково в поганому сенсі слова. Це може бути, наприклад, нова посада, на яку ви не очікували, але це те, що нібито чого ви шукали, і це, але це те, що ви сприймете з благодарністю. Це не буде щось таке, чого ви ніяк не хотіли. Тобто підсвідомо ви будете розуміти, що насправді це ті зміни, на які ви чекали. Так, в робочих питаннях. В робочих питаннях буде все добре складатись, а буде від когось допомога. Хтось буде вам сприяти, допомагати, тобто ви тут не будете самі. Також це карта благодійності. Чи ви можете комусь допомагати, але якщо це зміни в вашому житті, то, скоріш за все, що вам будуть допомагати з усіх боків увійти в нову ситуацію. Фінансова сфера. У фінансах буде, буде якийсь тяжкий, важкий період. Якісь важкі питання, які будуть вас не стільки емоційно, а також фізично виснажувати наприкінці місяця. Тобто кінець місяця він може бути і емоційно, і фізично навантажений, і складний. Щодо поради чи акценту, на що треба звернути увагу, буде у вас таке враження, нібито ви загнали себе в якийсь кут, або ніби життя загнало вас в якийсь кут, але це надумані страхи. Скоріш за все, через емоційну і фізичну втому у вас буде таке відчуття, коли довго не досипаєш або коли важко працюєш і просто настає виснаження, то починається таке відчуття якогось невпевненості, страху, переживань. Оце все йде з вашої свідомості чи підсвідомості, просто треба перепочити і зрозуміти, що все це надумане, просто треба набратись терпіння і витримати цей період складного переходу. Немає у вас ніяких бар'єрів, ви можете спокійно йти, куди вам хочеться, впевнено, і все у вас вийде. Ось такий у вас цікавий буде квітень. Перший тиждень доволі неприємний, в емоційному плані особливо. На другому тижні настрій поліпшується. В третьому тижні якісь будуть також незрозумілі речі, будьте уважні щодо вашого оточення, особливо близького оточення можуть вас розчарувати в чомусь. Зміна може бути ситуації, прийняття рішення, життєвого рішення, і тут у вас зміни, прям зміни, зміни, зміни. Трошки ви втомитесь, але знаєте що? Але пам'ятайте, що це лише одна сторінка вашого життя, і коли ви її перевернете, то почнеться нова глава. Тож бажаю вам гарного квітня, гарного настрою, сил, терпіння і віри в себе.